Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Літо в розпалі, а це означає, що пряні трави набувають своєї сили і аромату. І одна з найпопулярніших представниць цієї групи – це м'ята. Вона росте, мабуть, у кожному саду, навіть якщо ви її не садили. І сьогодні я розповім вам, які різновиди м'яти бувають, а також поділюсь оригінальним рецептом заготовки. Найпопулярніший вид м'яти в Україні та й у цілому світі – це м'ята перцева. Вона має подовжені листочки, характерний аромат та виражений ментоловий смак. Саме з неї виготовляють ефірні олії, ліки і той самий ментол. Як на мене, її смак і аромат досить різкуватий. Та й веде себе вона в садку нестримано. Якщо ви посадите навіть один кущик, то вже через декілька років вона відвоює собі чималу територію. М'ята кучерява або колосоподібна подобається мені набагато більше, ніж перцева. Вона має такий самий насичений аромат, але більш м'якіший смак. Крім того, вона не розростається, не така агресивна і тримає красиві компактні кущики. М'ята яблучна, або ще як її називають кондитерська, моя улюблениця. Всім її рекомендую. Має легкий яблуневий присмак, при кулінарній обробці не гірчить, отож ідеальна для приготування десертів. Ще один різновид м'яти, який росте в моєму саду, і я рекомендую його до вирощування, це м'ята болотна або блошина. Всі види м'ят досить невибагливі у догляді, ростуть майже на всіх типах ґрунтів, розмножуються теж просто, або поділом куща, або відводками. Якщо ви візьмете шматочок кореневища у сусідки, посадите в саду, то вже на наступний рік у вас буде повноцінний кущ. Заготовляти м'яту можна різними способами. Самий популярний та простий – це сушка. Його використовували ще наші бабусі. Тут немає нічого складного. Можна зібрати м'яту у пучки та підвісити, а можна обібрати листя та розкласти його на папері або тканині. Головне при сушці – це щоб на листя не потрапляло пряме сонячне проміння, тому що воно позбавить вас ментолу, заради якого ми сушимо м'яту. Окрім сушки, м'яту можна ще заморозити, але я рекомендую спробувати вам мій фірменний рецепт – м'ятний сироп.
Візьміть гілочки м'яти, добре їх помийте, обсушіть і видаліть листя від пагонів. Далі готуємо цукровий сироп. Для цього беремо склянку води, склянку цукру, уварюємо до повного розчинення цукру, все з'єднуємо. До цукрового сиропу додаємо листя. Пропорцію обирайте на свій смак. Наша задача, щоб м'ята віддала всі свої смаки та аромати. Я використовую невеличкі пляшки, це дуже зручно потім у використанні сиропа. Такий м'ятний сироп може зберігатися рік і навіть більше. А способів застосування його безліч. Можна додавати просто до чаю, готувати десерти, поливати млинці та морозиво, робити домашній лимонад і коктейлі. Окрім неймовірного смаку та аромату, м'ята також має виражені заспокійливі властивості. А спокій і рівновага – це саме те, що нам всім зараз потрібно. Отож, поки сезон м'яти не закінчився, зробіть свої м'ятні заготовки.